Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогоднішнє наше заняття почнемо з вправи маршируємо, танцюємо. Маршова музика. Ми з вами ритмічно піднімаємо ніжки, двигаємо ручками і маршируємо. Як тільки ви почуєте танцювальну музику, відразу починайте, беріться ручки на бочки кладіть і тупайте ніжкою. Молодці! А зараз, малята, ми з вами послухаємо пісеньку, яка називається «Морозець». Ознайомимося з нею. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещи, мов долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ну що, малята, слухайте пісеньку, запам'ятовуйте її і до наступного заняття.